Так, ідіть. Ха, діти.
Качтективе, здається, ви розкрили справу.
Не ставтеся до мене поблажливо.
Ха-ха! Дурний качур! Я пішов до туалету. Щось потрібно? Ха-ха! Обожнюю тебе! Нікуди не йди!
Діпер, хто швидше почистить зуби?
Я.
Ні, ні, ні! Мій Стен! Його вбили! Я собі пішов у туалет, а коли повернувся, бабах! Він без голови!
Це був мій суперкрутий витвір. Ну за що?
Хто міг таке зробити?
Що скажете, шерифе Блабс?
Так, ми б хотіли вам допомогти, але насправді цю справу нам не розкрити.
Що? Ви не праві, шерифе Блабс!
Ви жартуєте? Мають бути докази, мотиви. Я допоможу, якщо хочете.
Він найкращий! Він з'ясував, хто їсть з нашого смітника.
Усе вказувало на цапа.
Так, так, нехай він допоможе! Він не такий уже дурний.
У, тільки глянь, хто тут у нас. Детектив думає, що вирішить цю справу.